10-та ранку у залі Чернігівської міської ради збираються депутати. На порядку денному майже 50 питань. Це створення нового комунального підприємства «Ветеранський простір», затвердження програми підтримки військових і перейменування вулиць у місті Чернігові. На початку сесії депутатка від фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко порушила питання фінансового аудиту, який провела Держаудитслужба. За його результатами зафіксовані збитки на 2,3 мільярда гривень і виявили 14 фактів порушень Кримінального кодексу України.
Вони аналізували 11 об'єктів з коштами та майном на суму приблизно 17 мільярдів гривень. В результаті цього аудиту було виявлено порушення на 2,3 мільярди гривень. 19 фактів порушень Кримінального кодексу України посадовими особами Чернігівської міської ради. Зареєстровано 14 кримінальних проваджень.
Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако виніс питання на голосування, щоб включити до порядку денного. Проте для цього не вистачило необхідної кількості голосів.
7.
До порядку денного внесли питання дострокового припинення повноважень трьох депутатів міськради. Це Вікторія Лазаренко і Сергій Кирієнко від «Рідного дому», які були відсутні на засіданні, та Юрій Тарасовець від фракції «Слуги народу».
Моє персональне усвідомлення рішення. Дуже, депутати, дуже прошу підтримати.
Депутатський корпус підтримав рішення про їх відставку. На сесії одноголосно депутати ухвалили програму підтримки Збройних сил України на 2024 рік. Вона включає соціальну допомогу і допомогу мобілізованим. У програму включили й допомогу у матеріально-технічному забезпеченні військових частин. На 2024 рік фінансування з усіх джерел державного бюджету України або місцевого складатиме 1 мільярд 586 мільйонів гривень, повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
Це соціальна програма. Соціальні програми для військовослужбовців, мобілізованих, їхніх родин. Це і поховання, це і харчування в школах, це і якісь соціальні програми, це подарунки дітям до Нового року. Ці кошти по напрямку міської ради ми будемо спрямовувати виключно на обладнання, пов'язане з обороною. Це зброя, це автомобілі, це ремонт автомобілів дуже багато. Ми зараз комунальне підприємство КТП 2528, комунальне підприємство «Водоканал» зараз закуповує дуже багато обладнання для ремонту саме автомобілів.
Зокрема, на сесії депутати ухвалили рішення про надання одноразової фінансової допомоги у розмірі 20 тисяч гривень кожному мобілізованому, зареєстрованому у місті Чернігові.
За 25.
Проголосували за депутати і за створення комунального підприємства «Ветеранський простір», яке допомагатиме ветеранам адаптуватися до цивільного життя. Підтримали рішення про перейменування 21 вулиці та трьох провулків. Зокрема, вулиця Першої гвардійської армії відтепер називатиметься вулицею Національної гвардії, а Савчука стане Парковою.
24.
Депутати під час сесії звернулися до Верховної Ради з проханням прибрати з мобілізаційного законопроєкту норму, згідно з якою демобілізація має відбуватись за окремого рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. У зверненні йшлось про те, що військові повинні мати право звільнитись за власним бажанням не пізніше, ніж через 36 місяців служби без додаткових умов. Ще одне звернення стосувалося депутатів, обраних від опозиційної платформи «За життя», заборонити займати їм керівні посади у комітетах Верховної Ради, входити до складу тимчасових комісій, депутатських груп тощо, а також балотуватися на наступних виборах. Олександра Мілашевська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.